З'їздила на рибалочку платну. Будемо солить коропа. Беру і зрізаю ножом. Я все почистила, порізала. І тепер на 1 кілограм риби 50 грам сахару. От я насипаю. І 100 грам солі. У мене тут більше, все пораховано по вазі. Перемішуємо і в холодильник на 2 доби. Потім рибку ретельно промиваємо, замочуємо на 20 хвилин у воді та уксусі 50 на 50 і викладуємо в банку. У мене така миска. Заливаємо олією, спеціями, хто що любить.